Нововолинська шахта номер дев'ять виконала план з видобутку вугілля. Це сталося вперше з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще кілька місяців тому борги перед гірниками тут сягали мільйонів, а самі шахтарі неодноразово їздили до Луцька та Києва з вимогою виплатити їм чесно зароблене. Тепер на шахті вперше за довгий час заговорили про позитивні зміни. У лютому на копальні видобули більше чотирьох з половиною тисяч тонн вугілля. Виконання плану дозволило не лише виплатити гірникам усе зароблене, а й премію.
Ліс вчасно є, є обладнання, є зубки на комбайн, є масло на комбайн, різці на комбайн. Не треба чекати, лазити. Лісу зараз, кажу, нема проблем зовсім з лісом. Завжди були проблеми, що приходиш на зміну, лісу нема. Ждеш, поки шахту опустять, поки привезуть.
Позитивні зміни стали можливими завдяки тому, що волинським шахтам нарешті дозволили самим продавати вугілля. Раніше вони це робили через державну фірму-посередника, а гроші потім доводилося вибивати місяцями. Тепер, кажуть шахтарі, керівництво країни почуло їх і стало допомагати. Шахти самі продають своє вугілля, вчасно отримують гроші, розраховуються з працівниками, оновлюють обладнання. У свою чергу працівники також по-іншому почали ставитись до роботи. Кажуть, як бачиш результат своєї праці, то й робота робиться краще.
З приходом, як то кажуть, нового керівництва, нового директора дуже змінилося. Було, ну, гірше набагато, зараз краще з обладнанням, ну, з лісматеріалами, як говорив працівник. Змінилося взагалі по шахті. Наприклад, якісь вагони з'явилися, якісь там люди, краща дисципліна з'явилася.
Нещодавно на шахті номер дев'ять з'явився новий прохідницький комбайн вартістю сім з половиною мільйонів гривень. Цікаво, що підприємство, яке його поставило, дозволило заплатити за техніку пізніше, коли гірники матимуть прибуток. Також на копальні взялись за обстеження і ремонт обладнання, яке опускає шахтарів під землю. Такого тут не робили чотири роки.
На рахунок постачання, якщо ми так будемо йти далі, це дуже добре. Люди вертаються на роботу, люди хочуть працювати. У нас ще півтора-два місяці тому в першу зміну ремонтних слюсарів було чотири чоловіка, п'ятий я механік. Зараз я на даний момент маю десять слюсарів, тільки ремонтних. Тобто, як на мене, то зміни, ну, позитивні. Є такий непоганий поштовх, надіюсь, що далі ще буде краще.
Коли з боргами перед працівниками розрахувались, на шахті почали думати про розвиток. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року тут планують відкрити нову лаву. Це, кажуть гірники, дозволить наростити потужності і вийти на прибуток.
Основний упор робимо на підготовку нової лави, яка буде змонтована на новій техніці, бо наша техніка є на сьогоднішній день, як би не було шкода, але вона є морально застарілою. Тобто будемо переходити на інші комбайни, конвеєра. Ну, готуємо шахту до нормального видобутку для такого, щоб Шахта могла працювати е, не тільки в беззбитковому режимі, а й з якимось прибутком.
Наразі на шахті номер дев'ять Нововолинська працює п'ятсот п'ятдесят людей. З лютого з'явилось два десятки нових робітників. Керівник сподівається, що вчасна виплата зарплат і премій зупинить масове звільнення гірників, на яке тут нарікали ще кілька місяців тому. Віта Сахнік, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.